Привіт, друзі! Вітаю вас, дорогі глядачі. Дуже радий всіх бачити. Погодка супер. Хочеться працювати, рухатись, робити, будувати. Погодка просто клас. Настрій весняний. Треба рухатись. Так, сьогодні хочу відео записати е, про мінеральну годівлю тварин. Доповнити. Там мені писали коментарі. І там з деякими ще людьми балакав, хто тримає корів. Хочу більш детально поглибитись і розказати, що основне треба в годівлі корів. Розуміти. Е, хочу трошки прояснити про премікс. Там у нас там переписка була з жіночкою. Е, дивіться. Ті премікси, що от я сьогодні був в ветлікарні, е, премікси, які є у них в наявності, не містять вони амінокислот. Не містять. Амінокислоти дуже потрібні для травлення. Дуже потрібні. Без них, ну, це не годівля. Це не повноцінна, так сказати, годівля, получається, корів. Тому обирайте дуже уважно. Коли ви обираєте премікс, ви звертаєте увагу на наявність компонентів. Там повинні бути вітаміни, мінерали, там список великий. І повинні бути амінокислоти. Це метіонін, лізин, там ще якась амінокислота третя, треонін. Ну, коротше, метіонін і лізин. Це самі такі, які розповсюджені амінокислоти, які в раціоні худоби дуже потрібні. Без них е- перетравлення їжі получається не таким легким і не таким е- якісним. Не, не повністю засвоюється корма. Получається, оце ж і продуктивність у тварини падає.
По собі хочу сказати. От я своїй мілки, мілки, е, як оце купив живину і трикальцій фосфат, я не давав їй ні живину, ні трикальцій. Думаю, удой у неї маленький. Навіщо? Не буду. Сэкономлю трошки на вітамінах. Білки і рябіні давав. І що? От у неї з одинадцяти літрів, вона ізначально у мене і, у жовтні, як я її, вона у мене в хазяйстві, я придбав її. Вона неї удій був десь одинадцять літрів, десять одинадцять, щось таке, ну не більше. Невеличкий удой. Вона молоденька коровка, ще й запущена була, ну, я розповідав. І що далі? Ну, потримався удой. Була трохи паша, трохи худоба паслась. Е, получається, більш-менш тримався надой. Що потім вийшло? Потім упало десь до, до десяти літрів. Потім до дев'яти літрів упав надой. І оце вже до семи-восьми упав. Я думаю, ні, це не годиться. І я почав давати живину і почав давати трикальцій фосфат. Треба було ще раніше давати. Ну, але ж з фінансами там трошки не, не получалось, хотілося зекономити, ну і як завжди. Думаєш, як, як на чому зекономити, але що хочу що сказати, на цьому не треба економити. От я хочу сказати, щоб люди розуміли. Не економте. Ви розумієте, ну ви зекономите, так, там, менше буде вам давати молока. Але що, що потім? Потім корова в отел піде дуже погано. А якщо вона високопродуктивна, ви цим напорюєтесь на поріз, на післяродові ускладнення, на що завгодно. Ви потім ветлікарів, ви стільки грошей вбухаєте, що ви не зекономите ніяк. Це тварина. Її треба годувати якісно, вітамінно. Це ж не хімія, нічого. Теж стереотип у людей. Балакав жіночкою, яка тримає корівку. Та це ж хімія, на що я її буду пічкати хімією? Молоко ж буде неякісне все. Розумієте, ну просто, я не знаю, у мене немає слів. Тому я ж кажу, обирайте. Я ж кажу, чому я обрав живину? Це не реклама, я ж кажу, нічого. У неї в цій живині вона йде як премікс, і в ній є і амінокислоти, і вітаміни, і все це є в наявності. Тому я і обрав живину.
І по ціні я хочу сказати, от самий простий, не, не, не ясно який премікс, коштує сімдесят, сімдесят п'ять, вісімдесят гривень за кілограм. Ну, сімдесят гривень там, наприклад. І в ньому нема амінокислот. Живина мені вийшла тисяча чотириста разом з доставкою мішок двадцять п'ять кілограм. Це кіло там, ну, треба на калькуляторі, ну не пам'ятаю, десь чи п'ятдесят п'ять, чи щось таке за кіло вийшло. І ви розумієте, ці п'ятдесят п'ять треба ще розділити на десять днів. Тому що корові треба сто грам у день. Ви розумієте? Ну це вигідно. Додати в корм треба білків, це макухи, і трикальцій фосфат. І більш-менш получається корм. Більш-менш, ну це, я рахую, що це мінімум, що треба, чим годувати треба корову. Мінімум просто. Кальцій обов'язково. Вітамінна, мінеральна, амінокислотна база обов'язково. Макуха обов'язково. Якщо ви хочете, щоб коровка у вас довго і щасливо жила. А не ви позвонили шабаям і здали її на м'ясо. Ну просто воно так і виходить. От як не дивлюсь там ветлікарів, там той Михайло Травецький розказує, Вадим Прядко, до них звертаються люди, коли вони вже, уже все, уже корову майже втратили. А для чого ви запускаєте до цього? От мені теж коментар написали. Запускаю у вісім місяців. Для чого? Ви розумієте, людина хоче цей місяць побути з молоком, е, заробити кошти, там підзаробити складно, да, два місяці без молока бути. Але ж можна якісно годувати корову, якісно. Вона вам в лактацію більше молока дасть, коли буде доїтись, коли от цей у неї пік лактації. Ви ж розумієте, коли ви вітамінно-мінеральну базу їй нормально зробите, вона у неї буде пік лактації, ну, сто днів, а може навіть трошки більше, триматись надой максимальний. Потім потрошечку, потрошечку, потрошечку буде сходити. Тобто, якщо у вас корова двадцять п'ять літрів, вона до запуску на шістнадцять, на сімнадцять літрів може зійти. Ну, мінімум на п'ятнадцять. Так це ви будете її там триста, а навіть триста п'ятдесят днів, ну, рік будете доїти. З таким середнім удоєм в двадцять літрів. Ви розумієте? А от жіночка, на якою я спілкувався, теж тримає корів, каже, у неї молоко впало через два місяці після отелу на дванадцять літрів. А корова давала двадцять три чи двадцять чотири літри, чи до двадцяти п'яти, щось таке. Ви розумієте? Так це при триразовій дойці, ви розумієте? Ну як так? Це просто отак спад молока.
Ну, навіть якщо корова вам не дає спад молока. Але ви самі зрозумієте, корова – це машина, яка виробляє молоко. Їй треба корисні компоненти для організму. Інакше, ну скільки проживе така тварина? Ну, може, може, звісно, повезе вам, і вона проживе там якийсь час. Але все одно, рано чи пізно ви напоритесь після отелу на якісь проблеми серйозні. І ви потім вбухаєте стільки в неї грошей, що якщо б ви покупали їй там... Ну, от я ж кажу, я обрав живину, тому що я рахував, сидів, калькулятор брав. Для мене це вийшла сама недорога, а живина йде з якісних. Це якісна кормова добавка. Ну, якісна, я почитав, подивився, якісна. Це не із дешевих. І вона мені саме дешевше вийшла, собівартість на одну корову получилась. Тому зрозумійте, що краще трохи заплатити, ніж потім напоротись на те, що лікувати, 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 ветлікарів викликати, витрачати кошти. Тому обов'язково, я ж кажу, старайтеся, якщо ви хочете нормально займатися, бачити якісне молоко, тому от необхідно вам давати вітамінно-мінеральну, амінокислотну базу, щоб там була амінокислота в добавці. Я ж кажу, може хтось з цих спеціалістів більш точно розкаже. Це я просто як, е, я розумію, як самоучка, так сказати, із того, що я на своїх тваринах побачив, як воно без цього. На своїм. Тому вчіться на чужих помилках, не допускайте своїх, я ж кажу. Я на своїх уже навчився. Була, бувало всяке, нічого не давав і так, і сяк. І от мені мілка підняла надії з семи знову до дев'яти-десяти. Так вона вже у мене доїться з жовтня місяця, з початку жовтня. Їй запускатись в кінці травня, при цьому, що вона доїться, може і більше року вже. Дуже-дуже-дуже давно доїться. Тому я ж кажу, і корова більш-менш тримає. Ну, хоча це мало, але, але могла б зараз скинути на п'ять, на чотири. І все. І що? І, ну, і що з нею робити? Ще й на покупному ціні. До, до, до чого всього, ну, розумієте? Тому уважно, уважно слухайте. Я ж не кажу тільки мене. Дивіться та, ну, інших людей, які щось вам совітують. На чужих помилках дивіться. Ну, я ж кажу, це обов'язково. І обов'язково робіть дегельментизацію. Від глистів давайте. Є препарати дуже якісні, які от Брова Фарма наша українська робить. Я сьогодні купив білку, треба проглистувати.
Додам е- фото, який препарат. Ну там, якщо дійним його давати, дво, дві доби не можна використовувати молоко. Але є там ще препарат, я хочу купити для своїх дійних. Е, там тільки добу. От добу я теляті молоко віддам. І теж от перед тим, як вони будуть на, на двір виходити, вже підуть якусь травичку, пастись, щось робити. Я хочу дегельмінтизацію зробити і лактуючим. Я ж кажу, там є препарат, що тільки добу. Одну добу не можна молоко використовувати, і все. А далі можна. І я додам такі препарати. Тому це дуже якісні препарати. Читайте за них, обирайте і два рази на рік робіть, тому що якість молока погіршиться. Молоко буде і гірчати, і впаде відсотків на тридцять надой. Тому я теж оце треба мені було з осені. Ну я ж кажу, купив корів, дуже багато, сіно покупляти. У мене просто ні фінансів, ні можливостей, не було просто цим займатися. От з весни зараз я дуже почну цим займатися як треба. Тому радий був всіх бачити. Пишіть, які ви використовуєте премікси, кормові добавки, скільки у вас по, по ціні. Може, я для себе ще, ще щось дешевше трошки оберу, а може не дешевше, а може просто якісніше із якоїсь там. Чим ви користуєтесь, пишіть. Тому мені буде дуже цікаво послухати, чим ви користуєтесь. І я ж кажу, не нехтуйте цим. Це здоров'я ваших тварин. Якщо ви будете вкладуватись в корову, вона вам буде віддавати якісним молоком, здоровим молоком, кількість молока буде рівна, якість, ну все, все буде добре. Тваринка буде, проколюйте, вітамінізацію робіть. Від глистів зробили, час пройшов там тиждень, проколіть вітаміни. Коліть і два рази на рік вітаміни. Весна, осінь, там, може взимку ще додавайте. Тільним теж коліть вітаміни. Ну це дуже важливо. Якщо ви хочете, щоб тваринка була здорова, робіть, робіть, робіть. Тому ви просто напоритесь. Зараз такі ціни на препарати, на все. Я зайшов просто, ну це капець. Ціни дуже дорогі. Лікування дуже дороге. Послуги лікарів, ветлікарів теж дорогі. Якщо ви самі не вмієте багато чого, тому ну це просто. Ви просто будете вилітати, гроші у вас будуть. І так молоко зараз не ціниться. Ніхто це не цінить цю працю, ні, ні молоко, нічого воно. Ну, коротше, коротше, ось так, друзі. Нічого. Все буде добре, все буде Україна, ми будемо попрацювати, будемо годувати людей якісно, треба старатись. Ви зрозумієте, якщо ви будете старатись годувати людей якісно, І люди будуть брати. Вони багато людей, я чую, от ми взяли погане, от нам більше не хочеться домашнього, у нас погане купили, таке привозять, люди неякісне возять. Ви розумієте? Тим, що ви е, отак, як попало, займаєтесь, ви возите людей, непонятно, що їм продаєте, і вони просто відвертаються від домашнього, йдуть в супермаркет і купляють там. Тому до чого це призведе? Просто корови попереводяться, наша <laughs> праця і так нікому не нужна, не ціниться, ні, нічого, а то і зовсім, зовсім буде капець. Тому старайтесь, старайтесь тримати якість молока, і все буде добре, все буде Україна.